Молодь, яку сьогодні називають Небесною Сотнею, завжди в серцях українців. двадцятого лютого тих, хто віддав життя чотирнадцятого року за незалежність і гідність України, щороку згадують усі українці. Закарпатці не виняток. В Ужгороді вшанували пам'ять Героїв Небесної Сотні не лише керівництво області, а й активні учасники молодого осередку.
Молодіжна рада при Закарпатській О В А спільно із студентами Ужгородського національного університету вирішила провести таку символічну акцію в пам'ять про полеглих героїв Небесної Сотні. Ми повинні пам'ятати про ті події, які відбулись тоді на Майдані, адже тоді люди стояли впевнено за свободу, за гідність, за світле європейське майбутнє. І ми теж маємо рухатися в цьому напрямку. Тому ми вирішили в цей день вкотре згадати, вкотре нагадати про тих героїв, які тоді полягли, і ці ангелики, яких ми розвісили, їх трохи більше сотні, ну, вони трохи символізують так Небесну Сотню. Це така акція, яка відбувається не тільки в Україні цього дня, а й в інших країнах світу в пам'ять про полеглих героїв Небесної Сотні.
Цього дня десять років тому в середмісті столиці України загинула найбільша кількість учасників Революції Гідності – сорок вісім осіб. Пам'ять про усіх сто сім Героїв Небесної Сотні завжди житиме в серцях українців.
Молодь, яка стала на захист наших інтересів, нашого майбутнього, і дуже велика кількість було і закарпатців на той час на Майдані. Сьогодні ми визначаємо ці трагічні події і пам'ятаємо про те, що наш шлях боротьби триває. Сьогодні він відбувається на фронті. Не, не потрібно не забувати, що і в тилу також потрібно працювати над тим, щоб наші військові мали можливість, отримували фінансування, дрони, техніку, боєприпаси.
Це важливо пам'ятати, що це той момент, коли Україна, коли українці чітко визначилися своїм, своїм європейським майбутнім. Це той момент, коли Україна, український народ сказав «ні» російському агресору. Вже тоді, десять років назад, це відбулося. І десять років ми сьогодні боремося за свою незалежність, за своє європейське майбутнє, за майбутнє своїх дітей.
Подвиг Героїв Небесної Сотні в Ужгороді хвилиною мовчання вшанували керівники області, студентство та молодь краю. До пам'ятного знаку борцям за свободу і незалежність України на площі Народній вони поклали запалені лампадки. А на згадку залишили паперових ангелів як символ свободи і незламності.